Раптово вимкнули світло, знову необхідно запалювати свічки або шукати ліхтарик, в якому як на зло сіли батарейки. У розпакуй ті є рішення. Лампочка Розумне світло за спеціальною акційною ціною. Усього 299 гривень. Ви більше не залишитеся без світла. Лампочка Розумне світло працює навіть без електроенергії до шести годин без підзарядки. Секрет у вбудованому місткому акумуляторі, який заряджається при звичайному режимі роботи, а коли відсутня електрика, сам стає джерелом живлення лампочки. Це так зручно, особливо зараз. А ще лампочка Розумне світло неймовірно довговічна. Вона не боїться перепадів напруги і не розіб'ється при падінні. Стандартний цоколь підійде практично до будь-якої люстри або торшера. Це Ідеальне рішення як для дому, так і для вулиці. Нехай у вашому домі буде світло. Завжди лампочка Розумне світло. Усього за 299 гривень. Працює навіть без електрики. Пропозиція обмежена. Телефонуйте!